Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що таке інтеракція, чим вона відрізняється від інших моделей навчання, а також в чому полягають безсумнівні її переваги на сьогоднішній день перед іншими моделями. Насамперед, що таке інтеракція? Під інтерактивним навчанням ми розуміємо такий спосіб навчання, коли учні спілкуються в процесі навчання між собою, обмінюються інформацією, обмінюються досвідом, роблять спільну роботу, досягають спільного результату і потім спільно відповідають за цей досягнений результат. В чому відмінність інтеракції від інших моделей навчання? Насамперед, якщо ми візьмемо з вами одну з традиційних моделей навчання, дуже поширених сьогодні, це є монолог або лекційний спосіб подання інформації. Коли учні слухають, а може й не слухають вчителя, вони абсолютно пасивні, в найкращому випадку вони можуть щось записувати, або іноді, якщо перед ними поставлено якесь питання, думати або не думати про нього. Іншим способом чи моделлю навчання, яка теж дуже поширена сьогодні, є так зване активне навчання, коли вчитель ставить перед учнями завдання або запитання і викликає кількох учнів за бажанням або за власним розсудом для відповіді і презентації того, що вони зробили. Таке навчання дозволяє бути активними невеличкій групі учнів, 8-10 дітей, не більше, і іноді залучає до цього, до роздумів, якщо клас хоче над тим думати, весь клас, але результат презентує лише невеличка група учнів. Звичайно, з часом у інших учнів інтерес до навчання падає, знижується, між учнями виникає конкуренція, і це впливає негативно на результати навчання. Щодо інтеракції, то вона відрізняється від названих моделей тим, що вона дозволяє залучити до навчання спеціальними способами, звичайно, спеціальними методами, всіх учнів без винятку. Організовуючи роботу учнів в парах або групах, або в загальному колі, вчитель звертається до всіх і залучає всіх попрацювати на спільний результат. Він працює з кожним з учнів і задовольняє його потребу бути почутим, бути побаченим і презентувати за бажанням свій досягнений результат. Вчитель керує діяльністю учнів опосередковано, але це абсолютно не знижує досягнених результатів.
В чому переваги інтеракції? Чому вона є ефективною? Насамперед, вона дозволяє плавно переходити від індивідуальної до парної, групової, колективної роботи, потім знову повертатись до індивідуальної, таким чином багаторазово прокручуючи, повторюючи один і той самий матеріал. Тобто дотримуючись основного правила дидактики, якого ніхто не відміняв, повторення – це мати навчання. І таке повторення, воно не є втомливим для учнів, воно не є помітним для учнів, бо форми такого повторення будуть різні. А отже, втомлюваність учнів знижується, навчання виглядає для них дуже різноманітним, дуже цікавим, вони всі залучені до нього, вони всі відповідають за результат такого навчання, і засвоєння за психологічними дослідженнями може бути підвищено, особливо якщо ми залучаємо учнів до взаємонавчання, приблизно до 80-90% засвоєння програмового матеріалу. Окрім того, воно дуже психологічно відповідає потребам учнів, потребам проявитись, самореалізуватись в процесі навчання, по-перше. По-друге, переходити від одного виду діяльності до іншого і навчатись, окрім предметних знань і умінь, ще і дуже багатьом соціальним вмінням. Воно дуже сприяє соціалізації, бо інтеракція – це співпраця учнів в групах, це вміння працювати на спільну мету, на спільний результат. Це вміння розподіляти відповідальність і розподіляти роботу між собою. Це розвиток здатності до підтримки, до толерантної моделі поведінки, до можливості співпрацювати і розглядати різноманітність, яка існує в групі, як ресурс, який можна використати, працюючи на спільний результат. І нарешті вона дозволяє учневі висловлюватись, навчатись висловлюватись аргументовано, відстоювати свою думку, презентувати її в різних формах, без чого сьогодні нормального результату навчання ви не отримаєте. І тому сьогодні, якщо ви не використовуєте інтеракцію, ви просто прирікаєте ваших учнів на неуспіх в житті. Бо саме інтерактивне навчання дозволяє нам досягти реального сучасного результату. Тільки воно є реальним відображенням, реальним проявом, реальним способом навчатись в умовах педагогіки партнерства. І давайте не будемо обманювати себе тим, що ми можемо досягти цього результату іншими моделями навчання. Давайте разом навчатись інтеракції. Це не так складно, як може здатися.